Тарас Шевченко належить до світових геніїв, у якого літературний і мистецький талант розвивалися однаково. Його творчість стала надбанням світової культури. Він залишив нам у спадок безсмертного Кобзаря. Його слова пророчі та актуальні для нашої країни і сьогодні. Тарас Шевченко – автор понад тисячі картин, малюнків, ескізів, з яких збереглися і дійшли до нашого часу понад 800. Його роботи, окрім автобіографічного, мають історичне та етнографічне значення. Він був майстром акварелі, олії, пера, малюнка олівцем, офорту, гравюри. В одній з технік гравюри гальванокаустики Шевченко зробив ілюстрацію до книжки професора Мюнхенського університету Франца фон Кобеля композицію на тему одноіменної трагедії Шекспіра «Король Лір», 1843 рік. Не полишаючи техніки гравірування, Шевченко переходить до вивчення одного з його напрямків – офорт.
На мідну добре начищену пластину, яку художники або купували в крамницях, або готували сам, наносився офортний ґрунт, в основі якого був віск. Тоді офортними голками в дзеркальному зображенні наносився на цю мідну пластину рисунок, голкою продираючи офортний ґрунт до основи, до міді, лінії прикладалися. Після нанесеного рисунку, а Шевченко був одним з кращих рисувальників свого потоку, йшов процес травлення в так званому розчині крепкої водки. Крепка водка – це міцний розчин соляної або сірчаної кислоти. Кислота роз'їдала мідь, де вона була звільнена від ґрунту. І за принципом, чим довше перебувала пластина в крепкої водки, тим глибшою і ширшою була лінія, в яку потім потрапляло більше офортної фарби, і лінії були темніші. Для того, щоб передати перспективу, світлотіньове моделювання сюжету, Тарас Шевченко користувався кислотривким лаком, покриваючи світліші місця аж до світлого і поступово їх відкриваючи за потребою, для того, щоб змоделювати чи якусь фігуру, чи постать, дати лінійну повітряну перспективу. Для цього треба було знати добре математику, фізику, хімію, оскільки електричних шафів тоді ще не було, і процес травлення йшов пластини у мідній, у кислоті з уповільненням або пришвидшенням. Це залежало від того, яка температура була в майстерні. Все це прораховував Тарас Шевченко. Коли процес травлення завершувався, Пластина виймалася дротом, ви його бачили, до речі, в тій кімнаті, із ваночки з кислотою. Знімався офортний ґрунт із залишки кислоти, із залишки кислотривкого лаку. Пластину набивався фарба офортна, яка потрапляла в лінії, протравлені у крепкій водці. Після того, як фарба набивалася в лінії, зачищалася пластина, щоб на ній не було бруду, клалася на войлок на верстат, зверху клався сирий ватман. Яким чином він готувався? Офортний папір поміщався у воду, швиденько виймався і накладався аркуш на аркуш, щоб получався ось такий стос. Під дією вологи папір розбухав і ставав м'яким і податливим. Саме такий сирий ватман клався на мідну пластину, зверху клалася частина войлоку, ну це було шинелі, якась тканина така, і пропускалася через верстат, через вал. Після цього тиснення на папері офортному і робився відбиток. Цей твір називався або офорт, або естамп, або відбиток. Значення одне й те саме. І таким чином від пластини можна було надрукувати безліч відбитків. Це було дуже поширено для ілюстрування якогось твору, для періодичного видання, як Тарас Шевченко задумав живописну Україну. Якщо лінія на пластині якась затиралася, йшов процес поновлення. Основну частину непотрібну для правки покривали кислотривким лаком, а працювали тільки над тою частиною чи деталлю, яка втратила вже свою якість.
Але оскільки в Академії мистецтв офіційно не вивчали цю техніку, він мав оволодіти нею самостійно, що він блискуче і зробив. І вже в 1844-му виходить серія з 6 малюнків Тараса Шевченка в техніці офорту «Живописна Україна». У Києві, Видубицький монастир, Судна рада, Старости, Казка, Дари в Чигирині, які стали яскравими ілюстраціями історії, побуту, природи України. Написи під малюнками свідчать про високу майстерність офортиста, оскільки вигравіровані у дзеркальному відображенні, ще й двома мовами – українською та французькою. Передбачали, що це буде періодичне художнє видання про історичне минуле, побут, звичаї і природу України, на гроші від продажу якого Тарас хотів викупити з кріпацтва своїх братів і сестер. Але задум не втілився у життя за браком коштів. Вийшов лише перший і єдиний альбом – 2 випуска з 6 офортів.
Серія розпочинається офортом у Києві, де особливий інтерес приваблює жанровий мотив – зображення першого пароплава на Дніпрі. На офорті Видубицький монастир зображено найдавнішу будівлю Видубицького монастиря – Михайлівську церкву, збудовано сином Ярослава Мудрого Всеволодом Ярославичем. В офорті «Судна рада» Шевченко відтворив сцену судочинства українського селянства в минулому. Під малюнком пояснювальний текст. Отаман збира на село громаду, коли що трапиться незвичайне, на раду і суд коло оранди або на майдані. Громада, порадивши і посудивши добре, і давши мир ворогам чи то кару, розходиться, п'ючи по чарці позової. В основі сюжету офорту «Старости» покладено один із епізодів життя українського селянства – обряд сватання, описаний автором також у драмі «Назар Стодоля». Під офортом пояснювальний текст. Покохавшися літо чи два, парубок з дівчиною, розпізнавши і уподобавши один одного, парубок до дівчиного батька і матері посила старостів, людей добромовних і на таку річ дотепних. Коли батько і мати благословлять, то дівчина, перев'язавши старостам рушники через плече, подає зарученому своєму на тарільці або крамну, або самодіяльну хустку. Сюжет офорту «Дари в Чигирині» розповідає про важливу подію нашої історії – союз України з Росією. Митець звернувся до цього сюжету, бо в ньому йдеться про фатальний для України вибір. Після визволення від польської залежності в нашій історії розпочалася російська фаза. Україна перетворилася на розриту могилу. Під зображенням рукою Шевченка вигравіювана назва «Дари в Чигирині» 1649 року. Під назвою пояснювальний текст українською мовою. Із Цареграда, із Варшави і Москви прибули посли з великими дарами єднать Богдана і народ український уже вольний і сильний. Султан, окремо великого скарбу, прислав Богданові червоний оксамитовий жупан на горностаєвім хутрі, шталт княжої порфири, булави і шаблю. Одначе рада, опричи славного лицаря Богуна, присудила єднать царя Московського. Арешт Шевченка в квітні 1847 року за участь у таємному Кирило-Мефодіївському товаристві перервав плани щодо подальшої роботи над серією офортів «Живописна Україна». Під час десятирічного заслання з суворою царською забороною писати і малювати Шевченко не відмовляється від своїх намірів займатися гравюрою. В своєму щоденнику від 26 червня 1857 року він запише: «А я думаю присвятити себе неподільно гравюрі акватинту. Для цього я вважаю обмежити своє матеріальне існування до крайньої нагоди і вперто зайнятися цим мистецтвом».
Як це робилося? На мідну пластину, ось ви уявляєте, наноситься порошок каніфолі, це смола. Свічечкою пластина розтоплювалася, бо не було електричних шафів. І получилися різної крапельки величини оця смола. Коли вона застивала, йшов процес травлення у слабому розчині соляної або сірчаної кислоти, не міцному, а слабенькому. Кислота роз'їдала між цими крапельками. І коли вже йшов процес друку, відтисків, бачимо, то, здається, пензликом розмалювали, тобто вона наближала до акварелі і до олії. Але чистою акватинтою Шевченка немає гравюр. Він поєднав штриховий офорт, ось його офортні голки є, бачимо ось контури і деякі ці, із акватинтою.
Повернувшись із заслання, він починає активно втілювати в життя свою мрію. Одним із перших офортів акватинт стала його вправа під назвою «Дві дівчини». Пізніше, маючи вже певні навички в цій техніці, він виконує акватинту з олійної картини іспанського художника Мурільо «Свята родина», що зберігається в Ермітажі. Тарасу глибоко імпонувала роботи великого голландця Рембрандта, його офортна манера, художні смаки. Він починає вивчати його роботи, збирає і копіює його гравюри. Так він створює офорт «Притча про робітників на винограднику». Саме цю роботу, а також офорт з картини «Приятелі» Тарас Шевченко надав Раді Академії для визнання його високого таланту в гравюрі, про що свідчить звернення Тараса Шевченка від 16 квітня 1859 року до Ради Академії з проханням. Здобувши звання художника в 1844 році, з того часу я постійно займаюся гравіруванням на міді. Представляю на розсуд Ради дві гравюри моєї роботи. Одну з картини Рембрандта, що зображує притчу про виноградаря і діячів, іншу з картини Соколова «Приятелі». Прошу Раду Імператорської академії мистецтв удостоїти мене звання академіка, або ж дати мені програму для отримання цього звання. Рада академії винесла ухвалу. На прохання гравера Тараса Шевченка визначено Шевченка за представленими гравюрами визнати призначеним в академіки та задати програму на звання академіка з гравірування на міді. У вересні 1860 року на академічній виставці експонувалося 5 офортів гравера Шевченка. Дерева Мангішлаку, дуб з картини Міщерського, вечір в Альбано поблизу Рима з картини Лебедєва, Вірсавія з картини Брюллова та автопортрет зі свічкою. 31 жовтня 1860 року Тарасу Шевченку був виписаний диплом академіка.
Тарас Шевченко став визначним офортистом XIX століття не лише в Україні, а й у Європі. Він надав поштовх для розвитку цього мистецтва наступним поколінням, поглибив засоби офортної техніки, домігшись тональних переходів і багатства світлотіні. З усього красного мистецтва мені тепер більше за все подобається гравюра, і не без приводу. Стати добрим гравером значить ширити в громаді прекрасне, повчальне, значить ширити світ істини, значить бути угодним Богові і корисним для людей. Найпрекрасніше, найблагородніше покликання гравера.